Десятиразові чемпіонки України, семиразові володарки Кубка та шестиразові переможниці Суперкубка України. Галичанка Львів. Команда Рівне-ДЮСШ4. Головний тренер Юрій Басюк. Також в тренерському штабі.
Анастасія Ткач. Гавриш грає на Олесю Дяченко. Ще один порятунок від Аніти Стеценко. Знову розганяють її. Хороша була передача в лінію, але не зуміла зловити. Тож дивіться на YouTube-сторінці Федерації гандболу України. Сорокіна. Дяченко. Дяченко проривається, не встигає. Вийшла Голярдик на Дяченко і вже не можна було Дяченко віддавати передачу. У Рівне-ДЮСШ4. Тисне Галичанка. Пас на Заплатинську. Так класно кладе м'яч у дальній кут після пасу від Ковська. Знову піднята рука в боротьбі. Інна Голярдик. Спроба віддати в лінію на Сірман. Галичанка перехоплює. Швидкий перехід львівської команди. Ванеса Лакатош по центру проходить, забиває. 10-3. Львівська команда вийшла її зупинити Ользі Братко. Братковський здалеку атака. Від блоку м'яч влітає в сітку, забиває Анастасія Ткач. Немає кому завершувати. Братковська, Щерба, все зрештою в лінію увійшла і на Голярдик. Гравчиня одна з захисниць львівської команди. Братковська. Братковська неочікуваний кидок здалеку. І трохи нижче свої гравчинями галичанки. Невдала атака львівської команди. Зараз хороший тривала подорож. Ще одне протистояння проти команди з краю Європи. Локатош! Чудове влучання. Переведення. Довганюк з м'ячем виходить в глибину. Вероніка Щерба. Хороший кидок дістає Анна Стадникова на підбиранні. Забирає м'яч Анна Сірман, забиває. Перший тайм завершився. 12-8. Галичанка лідирує впевнено.
Гавриш, яка передача, зрештою доводить до лівої крайньої і забиває Анастасія Ткач. Вона зараз на позиції лівої крайньої. М'яч розігрувати, шукають позицію для кидка. Галичанка їм в цьому заважає. Кидок Голярдик. Гавриш. Ще одна втрата у Галичанки. І Сірман забиває на швидкому переході. Цей гол є першим для Рівне ДЮСШ. Заплатинська пробігла за спинами захисниць, отримала пас, зіграла на Лакатош. Класно. Пройшла комбінація Галичанки. Щерба, хороший рух, передача на Братковську. Галичанка перед цим забила. На Щербу, урвання від Щерби. Заплатинська і разом з партнеркою Поляк на позиції лівої півсередньої. Лакатош тепер в лінії. Дяченко, ще забігаючи з позиції лівої крайньої, Козак заблокувала і кидок Ванеса Лакатош. Передача вперед, чудовий пас, але не забиває Олеся Дяченко. Так, я знаю, що зараз ви були з команди, була одна нарада гравчинь «Спартака» перед вашим матчем. У вас попереду поєдинок
Можливо. От ми ж всі розуміємо економічне положення України. Нам ну, щоб якось ми могли свої, рахую, що ми нічим не хуже, або, може, містами, і є хороші позиції, у нас ігрові хороші гравці. Світлана — це такий боєць, та вона працює за всіх, вона така, ну, і сама, і інших буде завжди так держати в такому тонусі. Ну, я рада за Світлану, чесно.
заступила. 2:45 до кінця. Поляк і Заплатинська. Це початок поєдинку між «Спартаком» та Хмельницьким ДЮСШ-1 ХНУ. І далі о 16-й годині ігровий день завершить матч між Ужгородськими Карпатами та Миколаївським Реалом. Швидкий перехід.
Мальована.
Галичанка здобула перемогу над Рівне-ДЮСШ4 з рахунком 24-18.